Добрий день, любі друзі. Ось я хочу вам показати також зимуючий горох. Тут у нас був посіяний теж 10 листопада. Ну, тут було трохи вологи. І тут видно, що він в фазі розвиття дуже більший намного. Отакий зараз у нього стан. Це зимуючий горох Баллтрап. Перезимував він досить непогано, тільки є одне но. Центральний прибитий, пішло бокове. І на кожному цьому, виходить, ось вже два бокових він дав, а центральний вдарило морозом. Бо це заморозки лютого місяця. Ну, не заморозки, а морози, грубо говоря. І прибило його крепко. А так було все взагалі чітко. Ну, нічого. Будемо працювати. Ось такий горох. Тут же ми зработали гербіцидом ще до морозів. За 3 дня, навіть за 4 дня до мороза тут зработали. Отака ситуація. Бур'ян весь прибитий. Даже ігелопс все чітко взяло. Ігелопс фіолетовий весь. Отака ситуація. Горох буде також гарний посівмат. Буде його дуже багато. Так що таке. Горох ще будемо тут працювати, інсектицидні обробки. Можливо, листова підкормка буде. Отакий ось горох. Горох зараз в дуже гарному стані. Дякую всім за перегляди. Також хотів ще сказати, забув. Посіяно було тут сівалкою Amazone DMC з нормою тут на цьому полі 180 кг. Отака ситуація. Отакий горох. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.